Вітаю усіх вінничан! В ефірі Афіша, і тут ми з вами дізнаємося про цікаві культурні заходи нашого міста. Тож, якщо ви ще не вирішили, куди піти і на що подивитися цього тижня, то не перемикайте. Ми починаємо! Для запаморочливого вечора Вінницька філармонія міксує оксамитове та спокусливе звучання струнних, віртуозні пасажі елегантного рояля, грайливі жарти флейти та зосереджені ритми барабана. Отримуємо довершений смак для поціновувачів абсенту. Пригощає академічний камерний оркестр «Арката». Тож приходьте, початок о 19:00, квитки коштують від 150 до 350 гривень. Попелюшка давно усім відома казка. Проте театр ляльок 8 лютого додасть їй нових барв своїм цікавим форматом. На вас чекають неймовірні казкові перетворення, важкі випробування, комічні та ліричні сцени, які нікого не залишать байдужим. Дітки будуть у захваті, тож приходьте згадати один із улюблених сюжетів. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. Кототерапія для дітей і дорослих. Кошеня на ім'я Персик загубився і потрапив до незвичного котячого клубу, де живуть коти-біженці. І як би сильно Персик не хотів додому, тепер він один із них. Як взяти себе в лапки і перестати панікувати? Мета казки про котів-біженців у доступний для дітей спосіб показати, як можна боротися з нетиповими обставинами, які фактично перегорнули життя догори дригом. Тож приходьте, початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. Герої щенячого патруля оживуть у яскравій шоу-виставі для всієї родини. Новорічна місія мегащенят рятівників. 9 лютого у театрі імені Садовського дітки з улюбленими героями переживуть неймовірні пригоди. Окрім захопливого сюжету, нас тішитимуть мегакостюмами, інтерактивними розвагами і танцями, а усім глядачам подарують море незабутніх емоцій. А опісля відбудеться фотосесія з героями для усіх охочих. Тож приходьте, початок о 12:00, квитки коштують від 350 до 590 гривень. Джазовий Стінг при свічках 10 лютого вперше у Вінниці. Це буде вишуканий концерт неперевершених хітів Стінга, де відомі композиції прозвучать у магічній атмосфері сотень свічок. Shape of My Heart, Englishman in New York, Roxanne та багато інших. Запрошуйте коханих, аби разом насолодитися неймовірною атмосферою. Початок о 19:00, квитки коштують від 290 до 790 гривень. Лебідки, Мадонни і цариці, готуйтеся! Андрій Кравченко із новим великим концертом у Вінниці. 16 лютого у театрі імені Садовського саме для вас він заспіває свої найкращі хіти та неповторні прем'єри 2024 року. Романтика у кожній пісні та 100% обмін енергією.
Емоції будуть незабутні, тож обов'язково завітайте. Початок о 17:00, квитки коштують від 350 до 730 гривень. Поціновувачам космічної теми точно сподобається у Вінницькому планетарії, адже тут ви відчуєте себе справжнім космонавтом, розглядаючи небесні світила. Тож, якщо бажаєте доторкнутися до позаземного і незвіданого, обов'язково завітайте. Знаходиться він у парку імені Леонтовича, працює без вихідних з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 50 до 90 гривень. Отож, друзі, якщо ви вподобали якийсь захід, то не зволікайте, купуйте квитки та насолоджуйтесь. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!